Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер GoogleForEducation. У цьому відео я хочу познайомити вас з цифровим інструментом Google Таблиці. В освітній діяльності не відразу можна знайти, де саме застосувати цей додаток. Проте сам додаток є дуже корисним. Наприклад, з його допомогою можна створити знайомий кожному викладачу журнал з оцінками. Нагадаю, що всі інструменти Google, у тому числі і таблиці, передбачають передавання даних у межах облікового запису. Тобто, для того, щоб отримати оцінки учнів, потрібно лише відкрити будь-яке завдання в Google класі та натиснути праворуч угорі на значок шестерні. Далі обрати зі списку команду «Копіювати всі оцінки в Google таблиці». І тепер завдяки синхронізації інструментів Google на різних пристроях ви маєте можливість опрацювати файл навіть в офлайн режимі. Уявіть, тепер до учительської ви братимете з собою лише мобільний пристрій. Просто відкривайте таблицю з оцінками на телефоні та переносьте їх до звичайного паперового журналу. Тепер давайте детальніше познайомимось із Google таблицею. Зовнішній вигляд сторінки такий. Угорі панель меню та інструментів. Ліворуч інтерактивний значок Google таблиць та ім'я файлу. Щойно ви на нього натиснете, відкриється домашня сторінка таблиць з адресою sheets.google.com. Для того, щоб працювати з такою сторінкою в мобільному пристрої, потрібно встановити відповідний застосунок Google Таблиці. При запуску відкривається сторінка з персоналізованим кабінетом, у якому зберігаються вибрані файли таблиць. Фізично такі файли зберігаються на Google диску, а за адресою продукту чи в застосунку видно тільки файли Google таблиць. Ліворуч угорі сторінки традиційно розміщене головне меню ресурсу. Натиснувши на три риски, ви відкриєте список інших добірок об'єктів з Google диску – документи, презентації, форми та довідковий центр. Праворуч угорі можна відфільтрувати файли за приналежністю. Належать будь-кому, належать мені чи не належать мені. А також кнопки для сортування файлів та зміну режиму відображення у вигляді таблиці чи рядків з описами файлів. І традиційно знайома кожному команда для створення нової таблиці. Праворуч унизу сторінки достатньо натиснути на плюс, щоб створити новий файл.
Після того, як ми створили новий файл чи відкрили наявний із журналом, можна додавати у нього власні стовпці, рядки та формули. Також ви можете налаштувати доступ і передати таблицю для перегляду класному керівнику чи представнику адміністрації. Можете його надрукувати або ж просто відкрити на мобільному пристрої. Основні команди для роботи з файлом знаходяться ліворуч угорі сторінки у відповідному меню з назвою «Файл». Тут все, що стосується його створення, імпорту, публікації, завантаження та конвертації, перегляду історії версій, налаштування та друку. Робоча область таблиці складається зі стовпців та рядків, на перетині яких знаходяться клітинки. Ліворуч унизу сторінки знаходяться вкладки з аркушами, а праворуч – унікальний значок «Огляд», який для будь-якої виділеної групи клітинок надасть автоматичні пропозиції для аналізу даних. Праворуч угорі сторінки є можливість приєднатися до дзвінка чи показати цю вкладку під час виклику в Google Meet. І, звісно, кнопка керування доступом «Поділитися». Інші пункти меню за логікою назв та призначенням містять списки команд. Вигляд дозволить закріпити області зі стовпцями чи рядками та показати формули, які обчислюються. Наприклад, для журналу актуальними буде середнє арифметичне для виведення підсумкових оцінок. А інтелектуальні функції нададуть пропозиції розумного заповнення та формул для аналізу даних. У меню «Вставити» зібрані всі можливості для вбудовування до таблиці діаграм і зведених таблиць, малюнків, функцій, розумних чипів тощо. Для нашого журналу легко візуалізувати рівні навчальних досягнень, середню оцінку в класі чи порівняти динаміку навчання за предметом кожного учня. А прапорці, спадне меню та розумні чипи не тільки зроблять таблицю інтерактивною, а й дозволять призначати завдання колегам, вкладати файли для швидкого доступу, керувати проєктами з прив'язкою до подій за розкладом у календарі. У меню «Дані» сортування, фільтри, статистика за стовпцями. Тут система сама запропонує візуалізацію на основі даних стовпців. І для цього вам не треба вводити жодних додаткових формул чи налаштувань. Для прикладу, візьмемо фільтр у таблиці з кодами, де приєднуються до Google класів за різними предметами. А статистику візьмемо за стовпцями в таблиці, де відсортовані відомості про учнів за різними класами та паралелями. Ще один приклад. У таблиці можна автоматично сформувати табелі успішності. Для цього слід саму таблицю підготувати.
Взяти прізвище та ім'я для кожного учня без по батькові, скористатися функцією «Розділити текст на стовпці», і результат буде отримати максимально просто. Оберіть лише роздільник між фрагментами тексту. Також тут можна легко проаналізувати відповіді, надані респондентами у формі з опитуванням. Для цього оберіть «Очищення даних» і отримайте пропозиції чи вилучіть копії даних, що повторюються. Меню «Інструменти» пропонує перевірити орфографію чи активувати автозавершення, налаштувати сповіщення чи спеціальні можливості. Звісно, як і кожен цифровий інструмент Google, таблиці мають вбудовану довідкову систему. Перевагою також є можливість увімкнути різні розширення для автоматизації будь-яких додаткових процесів. Наприклад, автоматично створити для кожного учня свідоцтво навчальних досягнень. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, не пропустіть наступні. Там ми розповімо, як увімкнути доповнення для автоматизованого процесу створення табелів успішності, як перетворити таблицю на часову шкалу для слідкування за перебігом проєктів і відстеження їх статусу, та багато іншого.